Доброго дня! Вас вітає команда Всеукраїнської громадської організації «Жива планета». В рамках проєкту «Кліматична та екологічна освіта для учнів початкових класів» оголошуємо всеукраїнський конкурс для педагогічних працівників початкової школи «Клімат для наших дітей». Конкурс проводиться з метою підтримання творчої праці вчителів, підвищення їх професійної майстерності, популяризації педагогічних здобутків з формування екологічної компетенції учнів перших-четвертих класів через культуру споживання і різних навичок поведінки, орієнтованих на здоровий спосіб життя, раціональне поводження з ресурсами, вибір екологічно дружньої продукції і запобігання кліматичним змінам. Конкурс проводить Всеукраїнська громадська організація «Жива планета» за фінансової підтримки Фінського посольства в Україні, за сприяння Міністерства освіти та науки України, Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України у партнерстві з обласними інститутами післядипломної освіти педагогічних працівників, Державної екологічної академії післядипломної освіти та управління, Інститутом модернізації змісту освіти, Інститутом екологічного управління та збалансованого природокористування та нашими партнерами. Всю необхідну інформацію стосовно конкурсу та детально, як можна подати свою роботу для розгляду, ви можете знайти за посиланням ecomon.org.ua в розділі «Ціль 13». Ваші розробки ми очікуємо до 31 січня 2023 року включно. А зараз більш детально про те, як ми проведемо цей конкурс і що необхідно для цього зробити. Отже, номінації. Конкурс проводиться за такими номінаціями: Як стати другом планети? Як на Землі змінюється клімат? Чому відбуваються зміни клімату? Як запобігати змінам клімату? Зміни клімату і споживання води? Як споживати енергію та тепло, пом'якшуючи зміни клімату? Який зв'язок між сміттям і змінами клімату? Яке екологічне маркування допомагає запобігти змінам клімату? І номінація від партнера «Краща розкрита тема екологічного маркування для запобігання змін клімату».
Для участі у конкурсі вам необхідно підготувати конкурсний кейс, який складається з двох частин. Перше – це матеріали, що засвідчують проведення з учнями одного із занять. Друге – це авторські приклади завдань. Пояснюємо більш детально, що мається на увазі в першій частині цього завдання. На сайті ecomon.org.ua в розділі «Ціл 13» ви можете знайти готовий навчально-методичний посібник з розробленими завданнями, теми яких відповідають нашим номінаціям. За посиланням ecomon.org.ua ціль 13 ви знайдете заняття для учнів перших-четвертих класів з прикладами завдань. Це і є одна із частин конкурсного кейсу – провести одне з цих занять і показати матеріали. Друга необхідна частина – матеріали потрібно опублікувати у вигляді допису у мережах Facebook або YouTube. Допис має містити короткий опис проведеного заняття та виконаних завдань на навчальних предметах, а також його результати для дітей. Це може бути коротке 2-3 хвилини відео або фоторепортаж від 3 до 10 світлин. Публікація має містити наступні хештеги: Finlandabroad, LivingPlanet, ClimateAction, ChooseEcolabels, Ecolifestile. Важливо сказати про призовий фонд. Переможці конкурсу нагороджуються у номінаціях з 1 по 8 дипломами та грошовими преміями у розмірі 5 тисяч гривень кожному переможцю. У номінації від партнера дипломами першого, другого та третього ступеня та грошовими преміями або цінними подарунками. Всю необхідну інформацію стосовно конкурсу ви можете знайти за посиланням ecomon.org.ua. Перейшовши за посиланням, ви відкриваєте сторінку конкурсу, де є детальний опис умов участі, доступне до завантаження положення про конкурс і важливі його етапи. Є готове посилання для того, щоб надіслати кейс на конкурс. Коли ви його підготуєте, ви заповнюєте всю особисту інформацію. Будь ласка, не допускайте помилок, це є дуже важливо, оскільки далі з цим буде працювати система. Важливо вказати правильно свої контактні дані та прикріпити ваші авторські розробки. Вказати номінацію, в якій ви працювали, закріпити ваші приклади завдань і надіслати посилання на вашу публікацію. І натиснути «Надіслати».
Важливими етапами є: до 31 січня включно ми отримуємо ваші завдання, по 15 лютого включно працює конкурсна комісія, далі інтерв'ю з фіналістами, 27 лютого ми оголошуємо переможців і у березні місяці 2023 року, дату буде уточнено, буде урочисте нагородження переможців. У вас є запитання, звертайтесь, будь ласка, за контактами, які вказані на екрані. Отже, разом до перемоги бажаємо вам успіхів у створенні ваших авторських прикладних завдань і очікуємо ваші кейси на сайті ecomon.org.ua до 31 січня 2023 року включно. Ваша Всеукраїнська громадська організація «Жива планета». До зустрічі! Бережіть себе!